Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без морок. Овочі дуже корисні для нашого організму. Включила спаржу в раціон харчування. Враховуючи ціну на спаржу в супермаркетах, вирішила посадити і спробувати вирощувати її у себе на ділянці. Замовила кореневища у господарів, які займаються цією культурою. Що мене приємно вразило, так це вкладена інструкція по посадці. У них на сайті все було написано, як садити. Але мені вкладена роздрукована інструкція дуже сподобалась. Спаржа або аспарагус є дуже корисним для загального здоров'я і сприяє профілактиці багатьох захворювань, містить багато клітковини, що сприяє здоровому травленню. Для посадки можна використовувати насіння і садити розсаду або кореневище, так звані корони. Я купила кореневище, до речі, теж недешево. Вивчила, як вона росте, процес вирощування, вирішила купити все ж таки кореневище, а не сіяти насіння. Спаржа любить сонячні місця з добре дренованим ґрунтом, може рости на одному місці до 15-20 років. Для підвищення родючості потрібно додавати органічні добрива, компост або перегній. Потребує вологого ґрунту, а особливо перші роки після посадки. Замовила кореневище в квітні, прийшли вони до нас в другій половині травня. На сайті, де замовляла, була чітка інструкція, як садити, тому заздалегідь підготовила траншею. Для спаржі потрібно багато місця, ділянка не менше метра шириною, і садити кореневище потрібно на відстані 30-40 см друг від друга. Викопала траншею глибиною 35 см та шириною 50 см. Не вийшло у мене 30 та 40 см, як по інструкції. Посередині траншеї потрібно зробити насип. Він по висоті повинен досягати країв траншеї. Перед тим, як робити насип, я додала в траншею кінський перегній, засипала його землею і вже потім стала робити посередині насип. Потрібно, щоб кореневище не торкалося перегною. Дуже ретельно поливаю землю водою, внесла метарізин в ґрунт. У нас є такий шкідник, як ківсяк. Зараз його трохи менше стало, сію сидерат гірчицю, вона відлякує його. Та використовую ґрунтові біопрепарати метарізин, провірін. Від хруща ефективність цих препаратів дуже гарна, практично 100%. Від ківсяка, на мою думку, відсотків на 50%. Але я не здаюсь. Саджаю кореневище та присипаю землею. Ще раз гарно проливаю водою. Через 2 тижні появилися перші паростки, всі 10 кореневищ проросли. У перший рік після посадки не збирають спаржу, дають рослині вкоренитися і зміцнити. Другий рік можна зібрати кілька пагонів, але основний збір починається з третього року. Збирають пагони, коли вони досягають 15-20 см у висоту, зрізають їх гострим ножем. Збір врожаю триває приблизно 6-8 тижнів, після чого дають рослинам відновитися.
Восени після перших заморозків обрізають всі стебла спаржі до землі та мульчують ґрунт навколо рослини шаром компосту або соломи для захисту від морозів. Мені цікаво, що в мене в результаті вийде, як буде вести себе рослина. Планую робити відео та викладати на канал. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!